Ну, нарешті ми закінчили говорити про масштабне оновлення гри, котре вийшло тижні два тому. По цій причині вихід цього відео відклалося на тижні два. Коли виходить новий патч у грі, немає сенсу розповідати вам про мету героїв, бо поки гравці оговтаються, спробують кожного зміненого героя, спробують нового героя, предмети, емблеми, на це все потрібен час, самі розумієте. До того ж новий сезон. Тому я так посидів і подумав, що розповідь про мети, бани і антимети я вам буду розповідати на початку кожного місяця, бо всі оновлення гри випадають на 18-25 числа, і це якось не зовсім зручно для розповіді про мети героїв. Кожен раз доводиться чекати після оновлень, поки сформується мета. В цьому відео я розповідаю про героїв, яких найчастіше пікають і у яких позитивний вінрейт у грі. Погрішність 2-3%. Враховуємо криворуких гравців, не без цього. І ці герої є доступні, тобто вони не в бані. Про забанених героїв я розповідаю в окремому відео. Статистика береться з рангу Міфічна слава і вище. Ну і в кінці відео я вам розповім про тих 10 героїв, яких нещодавно знову нерфобафнули. Я вас вітаю! Це мета початку липня місяця. Ми починаємо. Почнемо з тих, хто чилить в цій грі, і серед тих, хто чилить, дає перевагу з тих, кого не банять, а серед таких саме Фовіус. І дійсно, чого б це йому не давати перевагу, коли антихіл послаблений на 20%. Фовіус просто тут того, що банів вистачає не для всіх. Хоча Арлот, чесно скажу я вам, тут по тій самій причині. Було б банів більше, Арлот був би там всі 200%. Після посилень герой почав робити якусь люту дичину. А що витворяє Рубі? Ой, про це навіть говорити страшно. Це тихий жах. Гатоткача лишився в меті, тому що може вампіритись не гірше попередніх представників мети сололайнерів. От що-що, а Гатоткача навіть в еру вампірів залишиться у меті. А що стосується Чонга, так, Чонг став якоюсь лютою імбою. Законтрити Чонга сьогодні можливо тільки якщо він буде один проти чотирьох. Не забуваємо, герої так-то непогано бафнули в останньому масштабному оновленні, і це з героєм зіграло злий жарт. Якщо я раніше на Алісі міг перестояти Чонга на XP, то сьогодні Алісою це зробити неможливо.
Серед голдерів набрав обертів Грейнджер. Не знаю, чи залишиться Грейнджер у меті в сучасних умовах, тим паче, що його знову послабили. Навіщо? А я не знаю. І мені страшно дивитись на те, як проти Грейнджера сьогодні беруть Мію, Лейлу, Ханабі та Леслі. Ван-Ван в бані, тому та. Грейнджер себе в сучасній меті почуває непогано, поки не візьмуть, напевно, Ірітель. Ірітель доволі мобільна, щоб перестояти Грейнджера на голді. Так само, як і вистачає мобільності і Москову. А якщо у Москова будуть якісь труднощі з його візаві, то прийом прихованого сплітпушу ніхто не скасовував. А Москов тут чемпіон. Саме тому герой ще досі тримається на плаву. А що творить Іксія в сучасній меті? Говорити теж страшно. Завдяки віджору герой фактично може перестояти будь-кого, хіба що не перестоїть Ван-Ван, яка сьогодні в бані. Тож Іксія сьогодні може гуляти на широку ногу. Ну і ще б тут не було Натана. Так-то під героя переробили натхнення. Тож Натан себе в поточному патчі почуває вельми непогано. Віджор, мобільність і шкода у героя є. Тому не бачу причин не бути Натану в меті. Серед роумерів зовсім не дивно бачити на високих позиціях мурчалок, таких як Ангела та Матільда. Не дивлячись на те, що дівчаткам зменшили кількість щитів, це на них не вплинуло аж ніяк. А кого це взагалі бентежить, коли у грі послаблений антихіл? От і я думаю, але дуже дивно, що тут немає Естеса, бо чомусь в Ром ще досі полюбляють брати Гатоткачу. Він, звісно, непогано видає контроль, але хілить він лише тільки себе. А якщо вам потрібно більше контролю, то це до Хуфри. Хуфра це не хілер, але Хуфра після посилень почав видавати стільки контролю, що на всіх вистачить. Ігнорувати Хуфру навіть в еру хілерів і вампірів доволі складна історія. А ось з Мінотавром вже трохи інша ситуація. Мінотавр це у нас гібрид з мурчалкою і танком. Чи він то танк, чи муркулик, не знаю, але хиляє він не гірше Ангели. Тим більш, що Мінотавру посилили захист. Тож так, ігнорувати гравці це точно не будуть. А тепер ми говоримо про найстабільнішу роль на землях світанку. І серед мідерів Фаша вже займає одну з найвищих сходинок земель світанку. І дивишся на цю неадекватну шкоду, і ти задаєшся питанням, а чому це досі не в бані? Алло, Фаша розносить кабіни, дай Боже як? Як ви це допускаєте на арену? Новий герой таки виявився доволі імпактним.
І Зетян знайшла своє місце під сонцем, яке має назву Мета. А Ксав'єр просто лишається на позиціях найактуальніших мідерів. З такими успіхами Ксав'єр буде відмічати річницю метового героя. А чому б і ні? Ой, а хто це до нас повернувся? Посилення дівчинки з парасолькою не залишило уваги мідерів, і гравці зацінили новий баф героя. Тепер Кагура роздає тлумаків. Правда, вона і до цього це робила непогано. Просто так дивишся, тут і до банів справа може дійти. Так що грайте, поки не забанили, дурненькі. А Кадіта це просто якась біль. Сучасна Кадіта почала все робити настільки швидко, що не встигаєш за її рухами. А потім кліп, і ти вже на фонтані. А якщо з Кадітою в тандемі Джонсон, то можна я не буду це коментувати. Це взагалі законно? Неочікувано серед джанглерів засвітився Ланселотіо найвеличніший, хоча можна і просто Ланселот. І варто було героя трошечки збалансувати, як від нього почали рватися дубки. І чого б це їм не рватися? Він і до балансування роздавав. Ой вей. Просто попрокидалися і помітили, що Ланс неочікувано може контрити Гренджера. Не може бути. Де ви, курва, були весь цей час? Я тут же більше ніж півроку кричу про те, що Гренджера контрить мобільність. Так би, може, Гренку не послаблювали в нуліну, якби гравці згадали про Ланселота. І зовсім не дивно, що в меті лісників залишиться Фредрін. Я не думаю, що тут варто ще щось коментувати. Фредрін під Ангелою – це щось нелегальне і неадекватне. А Лінг він і залишається Лінгом. Тим більше йому додали можливість сповільнювати ворожих героїв. Я не здивований, що Лінг лишається в меті. Так само, як і не здивований, що в меті опинився Алукард. І назвіть мені хоч одну причину, чому б Алукарду не опинитися в меті на фоні послабленого антихілу. Алукард говорить: послабили антихіл? Тоді я йду до вас, маленькі. Джой нарешті припинили банити, але Джойка так непогано спроможня вампіритися, коли їй збереш концентровану енергію і оракул. От так сюрприз, напевно, подумали ви. А насправді чому тут дивуватися? Навіть послаблення героя не зіграло ключову роль. Тому Джойка цілком закономірно займає сходинку актуальності серед лісників. Ось така мета на сьогоднішній день. Ну і звісно, це ще не все. Після масштабного оновлення розробники через тиждень випустили новий патч, де підкоригували 10 героїв. Окреме відео з цього приводу я робити не буду, тому по традиції я вам розкажу усе тут. Іксборгу додали новий ефект, котрий надає чисту шкоду на всіх навичках по перегрітим ворогам, але зменшили кількість розпилень на ульті. Кімі вирішили зменшити швидкість пересування на 10 одиниць і зменшили ефект сповільнення на ульті. Калію вирішили ще більше добити.
І їй значно зменшили ефект лікування на пасивці. Баксію зменшили зниження шкоди на пасивці в ранній грі, але трохи збільшили в пізній грі. Джой послабили магічний бонус на другій, а Грейнджеру зменшили бонус до швидкості пересування і бонус до фізатаки на першій навичці. Навіщо? Невідомо. Уранусу зменшили бонус до шкоди за заряд блискучості на першій навичці. Лапу-лапу зменшили зниження шкоди на другій під час ульти. Розробники вирішили, що переборщили з цим. Ван-Ван послабили приріст фізатаки з рівнем. І навіщо? Теж не зрозуміло. Ну а Бадангу збільшили КД другої навички. І це все по змінам. А на цьому в мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
This hole, and ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I grow. And we ain't gonna take it slow. And we gon' make it out this hole. And ain't nobody stopping us, no. So watch me as I go, watch me as I grow. Yeah, I'm the fucking show.